Псалом сімдесят п'ятий. На мелодію «Не погуби». Псалом Асафа. Пісня. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе, бо близьке й дороге Твоє ім'я, оповідаємо про Твої чудеса. Ти сказав, у визначений мною час я звершатиму праведний суд. Хоча б захиталася земля з усіма її мешканцями, але її основи я тримаю міцно. Я сказав зарозумілим, не будьте зухвалими, і нечестивим не підносьте високо роги, не підносьте так високо ваші роги, не говоріть знахабніло, піднявши голову, адже не від сходу, і не від заходу, і не з гір пустелі приходить звеличення, але Бог є суддею. Одного понижує, а другого підносить, бо в руці Господа чаша пінистого сповна приправленого вина. Він наливає з неї, а всі нечестиві землі навіть його осад вицідять і вип'ють. Я ж сповіщатиму про це повіки, співатиму Богові Якова. Обламані будуть всі роги нечестивих, а роги праведних піднесуться вгору. Псалом сімдесят шостий, Псалом Асафа, пісня. Бога знають у племені Юди, ім'я Його величне в Ізраїлі, Його намет у Салимі, його місцеперебування на Сіоні. Там він розтрощив полум'яні стріли лука, щит, меч і знаряддя війни. Ти перебуваєш у сяйві, потужніший від гір хижацьких. Позбавлені здобичі, відважні серцем поринули в сон. Тепер в усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже Якова, заціпеніли ті, що були на колісницях та конях. Ти грізний. Хто встоїть перед тобою в час твого гніву? Ти з неба оголошуєш вирок, земля від жаху замовкає, коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Складайте в молитві обітниці Господеві, Богові вашому, і виконуйте їх. Нехай всі, що навколо нього, принесуть дари достойному пошани. Він приборкує дух володарів, він грізний для царів землі.